Поява Євгена Волинця у стартовому складі Житомирського клубу не дарма нам одразу акцентують на цьому увагу. Сто матчів свого часу він провів у складі колоса. Прямо зараз він не грав в основі своєї команди. Команди виходять на футбольне поле. Дві команди, які різні задачі зараз виконують. Житомирський колектив бореться за те, щоб посісти четверту сходинку, за те, щоб грати в єврокубках наступного сезону. і... Є певні результати, які можуть Полісся порадувати. Кривбас, Карпати, вчора зіграли в нічию Кривбас із ЛНЗ, Карпати з Оболонію. Якщо там навіть дивитися на Верес, от до цього туру можна було теж як на претендента на Єврокубки, то Верес сьогодні програв 0-3 в Орсклі. тому Полісся сьогодні має шанс відірватися від тих же Карпат вже на 5 очок, від Кривбаса на 6. Тож є ця мотивація ну, інша мотивація у колеса, але про це пізніше. Але Крушинський не завдає удару і бурдаміч виносить. Прострілював Тейлор. і багато виконує результативних дій Борис Крушинський, от який зараз намагався Микиту борду прокинути. Можливо, навіть поміж ніг. Часто забуває останнім часом. А Борис Крушинський, а тут Батіста пробиває, уругувається, але м'яч летить повз ворота. Не поцілив площину. У цьому епізоді дев'ятий номер Житомирського колективу. Ще раз дивимося. От Назаренко міг восьмий асист записати до свого активу. У цьому епізоді сьомий номер Житомирського Полісся. От, до речі, офсайд. Можна так зараз. Давайте ми з атаки поговоримо. Крушинський виривається тут на цей м'яч. Борис Крушинський прокинув він його. Ну дійсно виграв цю найпершу боротьбу у Тимофія Сухара. Дуже класно. 55-й номер Полісся. А Далі відпустив трошки м'яч. Там подає Майсурадзе у боротьбу. Вибивають м'яч футболісти з Київщини. Це Микита Бурда. Грав зараз на ближній стійці. Нам показують на його. Нам показують у Велетні. Зараз подача з кутового від гравців Полісся. І тут така зрадницька ситуація виникає. М'яч вилучає у Сидорова, коли його вибував футболіст колоса. І від Сидорова йде за мечі футбольного поля. Зараз Крушинський працює. Відбирають м'яч гравці Полісся. Може бути цікава атака. Може бути момент навіть дуже хороший від Житомирян. Є удари. Працює Олексій. Даруйте Іван Пахолюк у воротах. Іван Пахолюк сьогоднішній іменинник. Відбуває цей удар. Олексія Гуцуляка. От Гуцуляк підібрав цей м'яч, пробив Олексій. Але Іван Пахолюк відпрацював тут Цурікова спочатку ще Гуцуляк пошив. Потім з під двох суперників завдав удару. Важко вже було максимально укласти усю силу та точність одночасно у цей постріл. Але Гуцуляк насправді міг зараз відкрити рахунок. Ну і Мата Шур не задоволений, А вже ж підсумком цього епізоду. Грав він в оренді у Львівських Карпатах. І от тепер виступає в оренді за Колосно ще у Маріуполі він грав в оренді. Перебував в оренді свого часу, тому що він ну, перейшов до Маріуполя ну, тут здати все зрозуміло. 22 лютого 2022 року. От, а після того, власне, Едуард Козік повернувся до Шахтаря. І от наступним його місцем, де він виступав в оренді, були Карпати. і от... Зараз є колос. Розіграла м'яч у колоса. Подача є удар по воротах, не точно. Вище воріт Олексій Сидоров пробиває. І чуємо ми, як тренери на це все реагують. Розіра шкотового, подача і. Олексій Сидоров, який орендований зараз колосом у металіста 1925 Оцоляк. Виконує передачу на Тейлора, вона не проходить, але м'яч у Полісія залишається. Крушинський на Майсурадзе. Георгій Майсурадзе. Що придумає зараз? виконує пас. Далі на Батісту гра. Батіста падає! І арбітер розворить руками. Не буде пенальті. Хоча розворить руками і Батіста. Зараз за цією атакою Майсурадзе його підключення, його передача. Далі п'ятою. Як елегантно зіграв Гуцуляку. Це пас, яким можна милуватися, якби він став гольовим, то взагалі. Мусіб на різки потрапив. Ну і Микита Бурда грає м'яч. Так, м'яч дійсно зіграв шостий номер колоса. тут лонгбол Назаренко чіпляється. Назаренко залишає м'яч Батісті. Удар уругувається ворота б'є Батіста. Не перший вже постріл з боку дев'ятого номера Поліс. Забити не вдалося. Мяч залишається у гостей. Атака. Подача ще одна удар головою. Батісти сейв! Який сейв від Пахолюка? Але чи м'яч ще тут перетнув лінію? Якщо перетнув, то неважливо, Як там врятував Пахолюк? Іде перевірка. Чи забуває пакунду Батіста? Чи цей м'яч є легітимним? Зараз ми дізнаємося у найближчому майбутньому. Олексій Деревінський користається. О, тут удар Батіста. Ну, з цього повтору, а тим паче з цього ми навряд чи зрозуміємо. Гуцуляк. Знову таки, його яскраві дії. Удар батіста і. Реакція. Пахолюка. Далі вже а, вибив м'яч. Козик. і ну, не було там голу. Не перету м'яч лінію. А зараз може бути момент у полісся. Удар Сарапія! Гол! 46 хвилина або ж перша хвилина другого тайму. Забиває Едуард Сарапій. Полісся попереду. І біжить до Імада Ашура. П'ятий номер житомирського клубу. Швидкий гол по перерві. Ополісся. І радість житомирських уболівальників на трибунах стадіону Колас. Едуард Сарапій. Такі. Правильну мить знайшов тут для удару. Тренерський штаб Коуса оперативно проглядає цей епізод. А другий м'яч забуває Едуард Сарапію у цьому розіграші української прем'єр-ліги. Перший він забив у Орта Зорі у листопаді, забив удома. Зараз забуває на виїзді. Ударту головою. Подивимося, чи сьогодні щось подібне станеться. Є подача. І от якраз. До удару то справа доходить у козі, яка влучає, ну таке враження, що в спину. А отак іде м'яч за меч футбольного поля. Відгравця саме у білій футболці, тому буде удар від воріт, не кутовий. Бачимо, зокрема, Данила Алефіренка. На нього акцент роблять. а Зараз момент може бути ще один у полісся. Батіста не забуває. Який вже шанс сьогодні втрачає Батіста, і знову Іван Пахолюк. Виграє, це дуель. Так було у першому таймі, коли Батіста пробивав головою. І, по суті, з лінії вибив цей м'яч голки про колоса. І зараз. І Лірка виконує передачу. Олександр Демченко виконує теж пас, але цей пас не виходить точно. Там Сидоров м'яч ну, не прийняв ексіти. Вже хто обрізався, ще питань. Є передача на право фланг, Є атака, є простріл. Там уже замах робив вивалтить. Є удар зараз. Сидоров не пробиває. удар! Гол! Владир-1! Владислав Велетень! Миттєво! Миттєво! Відповідає Ковалівський колос. Три асисти плюс гол у матчі з Шахтарем. І сьогодні під караулем він там, коли вже здавалося, що епізод заграний. Отут він побічу не влучив. Далі. Удар. Третьякова. Удар приходиться у суперників. Там Сидоров не зумів м'яч продерти у ворота. Зате зумів велетень. Відскочив м'яч від Чоботенка. І велетень, перебуваючи у межах воротарського майданчика, забив у цьому епізоді один-один. Що віало правого захисника грає. А я так це розумію. Демченко, виконує подачу. Прийом! Удар! Андрій Цуріков! Андрій Цуріков не забиває у цьому епізоді. Який же шанс був у аби уперед вийти? Андрій Цуріков опинився лівий захисник колоса у штрафному майданчику полісся. Прийняв м'яч Цуріков, але поцілити у цьому моменті не зумів. Прекрасна подача Демченка там, по суті, троє гравців Колоса могли м'яч прийняти. Прийняв його цуріков. Прийняв добре! Але не забив, не забив Цуріков. Там... Подає Оріховський удар! повз ворота. Знову шанс у колоса і не забуває команда Руслана Костишина. О, це епізод, оцей удар. О, о, удар, о, о, удар о, який не вийшов точно. Викидання зараз уперед. Чоботенка. Прийом Сарапі! Не забуває Едуард Сарапі. Міг дублем відзначитися, опорник Полісся. Ну, не було там піднято прапорця. Наприклад. Тобто. Це свідчить про те, що цей м'яч було би зараховано. Давайте дивитися. Кваліфікуватися до Єврокубків. Тому, в принципі, три очки за таких обставин комфортно виглядають. Зараз Андрієвський удар заблокований. Можна забувати Майсурадзе! Так, положення поза грою. Зараз зафіксовано, але Майсурадзе перед одним пахолюком опинився і виглядав так. Лбивче дуже. Так Георгія Майсурадзе. Розіграли вже традиційно Він по цьому матчу «Коаліція стандарт. Велетень виконує подачу. Де м'яч? Ковталюк. Удар. Колос! Колос забиває! Микола Ковталюк, який вчора відсвяткував 30-річчя. Забиває, схоже, переможний м'яч! Там всі повибігали. Микола Ковталюк, який чекає на народження дитини, як можна побачити. З цього кадру Микола Ковталюк, схоже, приносить колосу перемогу. Просто казка! Гра з шахтарем! Сьогоднішній поєдинок! Які сценарії голівудські у матчах цієї команди розписуються. Заворською він грав у першій половині цього сезону. Розіграли. Велетень подав. І тут відскочив м'яч. Причому чи від Козіка, чи від гравців Полісся. Зараз давайте подивимося. Неважливо від кого. Там... Не грає фундаментальну роль, то від Козіка. Від Козіка. Тому Козіку так суто фактологічно можуть асист записати. Ну і Ковталюк забиває у цьому моменті Микола Ковталюк, який не грав у попередніх трьох матчах. Він проти Шахтаря, проти лівого берега на лавці знаходився. Проти руха його не було у заявці. Можливо, цей м'яч не буде зараховано. Верніше, буде скасовано, Тут правильніше таке формулювання. Так, тут подача велетня. Ага, офсайд. Ну, офсайт міг бути у Ковталюка, але ж м'яч там не до Ковталюка прилетів. Так-то нерви тут панують просто. І арбітер. Арбітер не зараховує цей гол. Арбітер скасовує цей гол. Арбітер руку підіймає. Один-один. Один-один у нашому матчі. Ага. Не те в такому епізоді. Так. Просто. Дивно, з якого місця зараз вводили м'яч, але гол не зараховано. Ну арбітер дає фінальний свисток. 1-1. 1-1 підсумок цього матчу. Полісся забило першим. Едуард Сарапі відзначився голом. Далі голом відзначився Владислав Велтень.